Відправити дитину відпочивати в рамках цієї програми можуть будь-які батьки, які отримують офіційну білу зарплатню. Для цього потрібно зробити лише декілька простих кроків. Во-первых, это обратиться в председателю комісії по соціальному страхованию своего предприятия, либо куполномочного по соціальному страхованию своего предприятия. Як правило, эти функції выполняют либо бухгалтерія, либо профсоюзы, либо люди, которые ответственны за ведение кадрової роботи. С соответствующим заявлением человек обращается, где просит за счет средств фонда за полную стоимость представить ему путевку. После этого представитель комиссии, полномочия, приходит к нам в фонд, дает эту заявочку, мы ему выдаем на основании заявки путевки и соответствующим образом уже эти путевки на предприятие. Далее человек узнает о том, что путевка на предприятии оплачивает 10% стоимости путевки. Это в настоящий момент составляет около 360-370 гривен за 21 день оздоровления получает путевку на предприятие после оплаты, и соответствующим образом ребенок уже практически готов для того, чтобы поехать в детский оздоровительный лагерь. Останется только взять в медицинском учреждении не раньше, чем за 3 дня до отъезда. Медицинскую справку. Цьогоріч на оздоровлення дітей заплановано витратити майже 47 мільйонів гривень. За три літні місяці буде оздоровлено більше 13 тисяч дітей. Це в три рази більше ніж минулого року, але менше ніж потрібно для повного охвату всіх школярів Одещини. Втім, робота по розширенню міст дитячого відпочинку буде проводитися і надалі. Є вважати, що три цих назад не було минулому році Ми збільшили на 5 тисяч. 13. я думаю, що хороше паспорю у програмі буде задіяно 12 дитячих таборів у кращих курортних куточках нашої області. Дітям гарантовано п'ятиразове харчування, медична допомога, насичена культурна та спортивна програма. Доставка до місця відпочинку та додому також відбуватиметься силами таборів. За телефонами гарячої лінії 728 32 47 та на сайті фонду можна дізнатися будь-яку інформацію стосовно даної програми. Юлія Сущенко Ігор Папченко – факти.